Щодо вугілля. Вугілля на запаси на теплових електростанціях нуль на перше липня. Наскільки я знаю, там на перше вересня також запасів вугілля там було практично мізер. Да, там якісь невеликі запаси, але вони навіть не покривають там одного-двох днів виробництва електроенергії. Тому з запасами вугілля у нас є величезні проблеми. А ДТЕК заявив, що так, вугілля у нас буде, ми привеземо, але зрозум-, а потрібно зрозуміти, для кого вони привезуть. ДТЕК, заяви ДТЕКа були, що вони привезуть двісті тисяч тонн вугілля. Ну окей, в принципі, нормальна цифра, адекватна для проходження опалювального сезону, хоча б його якоїсь частини. Але для кого привезе? Для себе привезе ДТЕК чи для Центренерго? Тут мені не зрозуміло, і ми не знаємо достеменно нормальної інформації. Щодо газу. По газу ситуація трошки цікавіша. Ну, є декілька заяв а, НАК «Нафтогазу Україна», в якому вони заявляли, що в нас там є чотирнадцять мільярдів кубометрів газу. А, і друге, що ми пройдемо перше, перше пройдемо опалювальний сезон без закупівлі іноземного газу. Ну, я хочу сказати, це неправда, тому що буквально за п'ять-десять хвилин, заходячи в інтернет і заходячи на сайт О Г Т С У, можна побачити кількість імпортованого газу, яка в нас знаходиться на зберіганні. Це на сьогодні, якщо не помиляюсь, два і три мільярда кубів. Тому все ж таки газ у нас закачаний іноземний, два і три мільярда з тих чотирнадцяти мільярдів кубометрів газу. Чи вистачить нам цього газу? Знову питання а, складніше, ніж так чи ні. Навіть розрахунково ми вклад, а, навряд чи зможемо це зробити. Хоча математика більш-менш точна наука. Чому? Тому що якщо ми беремо а, минулий опалювальний сезон таким, як, а, ну, прогнозуємо, що минулий опалювальний сезон буде, а, нинішній опалювальний сезон буде такий же, як і минулий, то в цьому, то тоді ми, в принципі, можемо пройти опалювальний сезон а, з наявних у нас а, запасів газу в газосховищах. Якщо температура на вулиці більше тижня буде триматись мінус десять і нижче, то газу нам, в принципі, не вистачить, і нас очікують тоді відключення газу на довготривалі періоди по різним областям, де ми точно будемо економити газ і будемо а, якраз, ну, шукати можливості а, економії, прямої економії, для того, щоб якось хоча б прожити а, цей опалювальний сезон і а, не створити повний блекаут, тобто повне відключення електроенергії по всій країні.